Слава Ісусу Христу! Чому такі файні поради, просто божественні поради, як просто треба менше їсти, їсти треба більше салату, просто рахуй калорії, їж, споживай менше калорій, ніж ти витрачаєш. Чому такі поради не працюють? Сьогодні ми про це поговоримо. Вітаю вас, ми в програмі «Худнемо з Богом». І почнемо відразу, відразу з е, розбору, бо було найбільше коментарів, звісно, з найпопулярнішою порадою, яка є просто в світі е, топ номер один е, серед всіх худнуючих, е, серед всіх там спортсменів, я не знаю. Ну, тобто перша порада, яка і у нас на каналі теж прийшло десь п'ять або шість коментарів, я видалив з цією суперпорадою, яка називається «Просто треба менше їсти». І так, по-перше, як я і казав, програма «Худнемо з Богом» є правдива, і тут е, брехні не буде. Тут брехню ми не будемо допускати і будемо розрушати ці міфи, легенди. Е, тому саме слово «просто». Е, просто треба. Просто е, не буде просто. Відразу руйную міфи і легенди, просто не буде схуднути. Якби було схуднути просто, повірте, не було б жодної людини е, е, з надмірною вагою. Не було б жодної взагалі. Просто ноль. Ноль би був. Тому слово відразу просто ми відкидаємо, бо це не є просто. Ви тут зрозуміли е, цю суть, е, суть самої поради. Просто. Також не скажу, що буде важко, а, а, але просто це, знаєте, нічого не робити. Просто це залишити все так, як є. Самотьоком, хай воно собі йде, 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 йде. Тому тут важливо не применшувати свої заслуги. Чому не спрацює ця порада? Ну, бо, по-перше, що означає менше їсти? Людина потребує їсти. І, і ця порада відразу в собі несе е, такий, ну, беззмістовну пораду. Тобто, я би сказав, навіть безглузду, е, бо якщо людина їсть, наприклад, п'ятсот грамів торт е, перед сном і, і почне їсти чотириста грам торт перед сном, <laughs> <laughs> То ви самі розумієте, нічого не зміниться. Тому я дав корзину, корзину продуктів, які би мали ми їсти. Ми ще будемо подробно розглядати, включимо в наступному відео, беріть калькулятори, почнемо рахувати калорії, але не, чи, не хочу я вас цим всім нагружати, цими підрахунками, цим всім, бо основна, основна мета – це звикнути до цієї корзини, звикнути до свого харчування, звикнути, бо вам з цим харчуванням треба жити все життя. Хто не згоден, кому не подобається все життя їсти е, такі каші, їсти м'ясо варене, е, нежирне, і, там, ну, може бути піджарене, але це філе. Тобто їсти правильну їжу, кому це не подобається, до кінця життя це робити, то відразу, відразу вам кажу правду, залишайтеся зі своєю вагою, лишайтеся, живіть, насолоджуйтеся життя зі своїми сникерсами, тортиками і всім, всім, всім іншим. Тобто це, це є правда. У вас нічого не вийде. Якщо ви не хочете покінчити, змінити одну корзину на іншу. Бо в вашій зараз корзині, наприклад, припустимо, солодощі, тортики, всяка копченості, всяка жирна їжа, смальці, сало, там то, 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 то. Ви звикли, ви там вінігрети з майонезом, це все має бути там шуба заправлена майонезом, пельмешки і то, то, то все. І зараз основна мета, щоб наблизитись до схуднення, навіть без калькуляторів, без вирахунків калорій, супер-пупер. Тому я й дав в першому відео все приблизно, бо ви і так почнете худнути. Ви змініть просто ці корзини продуктові, і за цих пару тижнів, поки відео будуть далі йти, ви вже підете в результат. Ви вже, навіть якщо ви будете більше їсти, більше будете не голодні, але ви будете худнути. Ось в цьому состоїть правда. Тому що ви змінили корзину продуктів. І коли порада, коли вже ми звикнемо до цього всього харчування, тобто вуглеводи, білки, жири, салати, до цього нашого раціону, ми звик, ми звикнемо до нього, це стане нашим стилем харчування, тоді там, в цьому, в цій корзині ми почнемо дивитися, більше нам треба їсти чи менше нам треба їсти. Але тільки в цій корзині. Всі ці поради, які говорять так загально, менше їсти, не будуть працювати, не будуть. Тому відразу викидаємо цю пораду і забуваємо.
І всі, хто вам будуть казати щось подібного, то просто не слухайте. Не дайте людям обезцінити ваші старання. Це є важливо. Це є дуже важливо. Бо якщо вас обезцінять, а, а ці люди хочуть обезцінити ваші старання, те, що ви стараєтесь, вони, ці люди, не розуміють, що таке бути залежним від цукру, залежним від переїдання. Зазвичай ці люди дають, це дрищі отакі, дають поради отаким людям, розумієте? І воно не працює, бо різні генетики, ті люди не можуть зрозуміти тих, а ті е, починають слухати тих чомусь. Тому не слухаємо. Та той, хто худий народився і худий помре, і вам буде казати, як вам худнути, то відразу кажіть, ну, хлопче, ти файно, ти файно розповідаєш, але мені тут не розповідай ці казки. Е, бо це генетика. Ми про них теж будемо говорити, е, про цих хардгейнерів. Будемо розбирати всі генетики, але не в цьому відео. Буде далі. Далі. Тематика, як я казав, вже дуже широка, дуже обширна. І зараз я хочу тільки зрозуміти, чи потрібно нам рухатися далі, чи буде фідбек, тобто чи будуть коментарі, чи будуть питання, чи буде результат. І, але потроху, потроху будемо йти, щоб відео не затягувати на довгий час. Сьогодні тільки про поради. Друга порада – це салат. Їж більше салату просто. Завжди є слово просто. Коли чуєте пораду зі словом просто, зразу кажіть дякую, я без твоєї поради справлюсь. Що означає їсти просто? Ну, візьмемо п'ятсот грамовий наш тортик, улюблений на вечір, посипемо його салатом, укропчиком, е, допустим, та сто грам двісті салата ще додамо до цього торту. Е, чи, чи зменшиться, <laughs> чи зменшиться в цьому вага? Чи я буду худнути з цим? Ні, не буду. Не буду. Е, тому салат треба їсти, але салат не вирішує питань. І, і це ми також будемо розбирати пізніше, клітковина. Е, я думаю, що ми зробимо окремі відео на кожний вид продукту і будемо там е, рахувати вже і розмовляти про вуглеводи, про білки, про жири, про клітковину, це салати, зелень. Е, і це є дуже важливо. Так, салат потрібен, але це вирвато з контексту, з великого-великого контексту. Тобто е, салат потрібен, але знову при першій корзині, е, і в цій корзині є салат. І коли ти їсиш цю їжу правильно, з салатом, це є супер. Якщо ти їсиш ту другу корзину з тими пельменями, тортиками і всім іншим, хот-догами, гамбургерами, то салат тобі не допоможе. Салат можеш їсти, звісно, але ну, нічого не зміниться. Просто він буде ноль впливу, ноль буде впливу на, на якесь схуднення.
Тому ця порада відлітає. Ну і, звісно, третя порада – це калорії. Просто рахуйте калорії, вам треба менше їсти калорій, ніж ви витрачаєте. Щось такого плану. По-перше, що ці калорії вирахувати дуже важко. Дуже важко просто, бо кожна людина, м- кажу слово просто, але не просто, кожна людина індивідуальна, індивідуальна, має свій обмін речовин, свою рухливість, свій стильжиття, і кожен употребляє калорій особисто. Ну, тобто не можна сказати, що на сто кілограм людина стільки. Приблизно, якісь приблизно калорії можна порахувати. І, допустимо, ми знайшли, що мені, наприклад, треба на сто моїх кілограмів дві з половиною тисячі калорій. І, і тепер тут люди починають оці експерименти. Бо дві з половиною тисячі калорій – це багато, направду, якщо їсти в першій корзині харчування. Ти будеш ситий, ти будеш е, цілий день енергійний і ситий. І в другій корзині, якщо ми беремо пельменшики і нашу улюблену їжу, яка була наша улюблена їжа, зараз наша улюблена їжа стає в першій корзині, то е, ця їжа, ти з'їш три пельмешка, вже тисяча калорій, е, тортик той, вже три тисячі калорій. Розумієте? І люди починають страждати цією ерундою. Я хочу тортик, там п'ятсот калорій кусочок тортика. Вона з'їла той тортик, але залишилась голодною, голодною, дуже голодною. А в цій корзині, в цій корзині, в першій, вона би з'їла на п'ятсот калорій, наприклад, там триста грам творогу. То є, це є велика різниця. Там тортик, маленький кусочок, а тут триста грам творогу ще спробуйте з'їсти. триста, чотириста. Тобто для того важливо не бути голодним. Голод, голод не тітка, він тебе змусить. Ти якщо будеш триматися, ці всі дієти, всі ці вигадані, вони тільки влаштовані, щоб вам продати курс, за який маєш схуднути. Але ти місяць, може, втримаєшся, там, якось важко, там, переживеш, схуднеш на тих десять кілограмів, потім за наступних два тижні ти набереш п'ятнадцять. А чому так? Бо голодний був постійно, як пес. Ти будеш просто на, на, на хліб, я не знаю, зриватися, їсти потім. Тому Я не пропоную дієти, я казав відразу, тут не буде дієта. Тут є стиль харчування на все життя. Тому давайте зараз звикаємо поки до цього раціону, а потім далі будемо все рахувати. Хвалимо себе, не забуваємо себе хвалити за те, що я сьогодні в першій корзині. Я сьогодні в першій корзині. Я ситий, я радісний, я в першій корзині. Тобто в цих параметрах я витримав. Це є найважливіше поки. На перших, перший місяць взагалі важливо звикнути до, до свого харчування, яке буде зі мною все життя. Відразу кажу, що це все життя буде зі мною. Не так, що через місяць я повернусь. Як повернешся до тих пельмешиків, до цього свого всього тортиків, то відразу і твоя вага повернеться з твоїми всіми м, досягненнями. Просто, ну, твої досягнення просто вийдуть, е, вилетять. Ось це просто вилітає. Досягнення вилітають дуже просто, дуже швидко і дуже просто. Тому сьогодні будемо е, дійсно набиратися сил, набиратися сил, молитися, звісно, не забуваємо про Бога. Е, Бог, щоб нас благословив на цю дорогу, витримати е, в цій корзині. Я не кажу голодуйте, не, не треба голодувати. Їмо, добре їмо, а тільки правильні продукти. І ви вже побачите результат. Ну, начебто все, що я хотів вам сказати. Будьте благословенні, не забувайте себе постійно це підтримувати. І не давайте людей, людям обесцінювати вас. І запам'ятайте слово «просто». Що простіше, наприклад, візьмемо? Сходити в магазин, купити тортик і з'їсти його перед файним кіно, перед сном. Ну, знаєте, ліг якесь або морозивко. Це просто зробити? Чи простіше не піти в магазин, не купити той торт а, і подивитися кіно без морозива і, і торту? І ми так зараз включаємо мозги і думаємо, ну та, теоретично простіше нікуди не йти, не купляти. Але чомусь це важче, ніж ми йдемо, купляємо, приходимо, їмо. Тому саме слово «просто» не буде працювати. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, тримайтеся. І також на завершення дам вам ще кліп один.
Тут він з'явиться, і в кінці відео буде такий кліп, який колись давно записували, щоб він вас мотивував. Власне, пісня, яка, власне, показує е, дві позиції, дві позиції е, твого життя. Е, ти воїн чи жертва. І це буде нам допомагати бути воїнами в справі е, позбування зайвої ваги. Па-па.